Дорога церква, дорогі брати і сестри, продовження служіння ми ще будемо сьогодні розмірковувати над темою надія. Надія Різдва. От, я так для себе роздумував, ми приблизно десь через місяць будемо святкувати Різдво. Хто ще за старим календарем захоче святкувати через півтора місяці. І з дитинства, ну, я, мабуть, як і більшість сімей, де люди далекі від Бога, і святкували Різдво, це як звичайне якесь таке опосередковане свято. Чим воно відзначалося, це особливий час, коли коло сім'ї, коли багато їжі, коли весело, радісно і згадується про Новий рік. Тобто основне свято було якраз не Різдво, а саме Новий рік. Це таке саме-саме яскраве свято, і в нас дуже багато з цим пов'язано, що я почну щось, коли з Нового року, да, я почну по-іншому, якісь плани зроблю з Нового року. А Різдво якось десь так, далеко було поруч, і воно не мало якоїсь такої ваги. І я згадував так, от що, що мені пам'ятається на різдвяну тематику найбільше. Коли ми ходили колядувати, це ж святий вечір, всі йдуть колядувати, і я взагалі не пам'ятаю, щоб ми використовували ці колядки, де згадувалося б народження Ісуса Христа. Але згадую з дитинства, коли моя прабабушка Надя, вона співала колядки, і для мене вони були дуже дивні. Це різдвяні пісні про народження Сина Божого. І мені так щось не вкладалося. Ну, якось все далеке від Бога, а тут от вона бере і співає таке. В церкві я на Різдво ніколи не був ні в православній з дитинства, ні в такій, вже з дванадцяти років попав, з мамою прийшов сюди. Тобто, з самого дитинства для мене Різдво – це просто як свято було. Просте, звичайнісіньке свято, коли люди можуть відпочити, коли вихідний день, коли люди можуть зібрати сім'єю і все. Але коли вже свідомо почав розуміти, коли прийшов до церкви, почав розуміти, що це таке, відбулись певні зміни. І ви знаєте, це, мабуть, один із таких приємних моментів, коли ми можемо готувати себе до цього свята не за день, не за два дні, а протягом місяця розмірковувати. Я хотів задати таке саме перше запитання. Як ви думаєте, яке найважливіше християнське свято? Да. Ну, ми про це говоримо, відповідно, правильна відповідь – Різдво, так. Тому що якби не було народження Христа, не було б і Воскресіння. І це зрозуміло, це логічно, це найбільше християнське свято. Як ми до нього підходимо? І ще з триста вісімдесятих років, коли вже церква або християнство стало релігійною чи державною релігією, почали відзначати оцей адвент.
Очікування приходу Ісуса Христа, очікування народження Ісуса Христа. І люди багато що вкладають от в це очікування. Це чотири тижні, коли ми очікуємо. Коли ми очікуємо якоїсь особливої події, про яку ми далі, ми знаємо про неї, але про яку ми далі будемо говорити і яка гріє наше серце. І кожен тиждень це окрема тема. Це окрема тема, яка наближає і наближає нас до здійснення нашого очікування, до реалізації нашої надії. І сьогодні ми говоримо про е, першу тему, про надію, надію на Бога, надію на Христа, надію Різдва. Що нам несе? Якщо ми, що нам несе надія? Якщо ми дивимося на Біблію, Старий, Новий Заповіт, то там е, тільки в Новому Заповіті більше ста разів мова йде про надію. В Старому Заповіті більше ста п'ятдесяти разів мова йде про надію. Тобто тема надії для будь-якої людини, вона важлива. В кожного з вас, якщо не беремо питання віри в Бога і просто, да, от надія на Бога, надія є на щось інше. Обов'язково. Ви надієтесь там на друзів своїх в певній мірі. Ви знаєте, що вони можуть схибити, але ви на них в певній мірі надієтесь. Ви надієтесь іноді на свої сили. Ви розумієте, що є Бог, який це все контролює, але надієтесь. І ця надія, вона присутня в житті людей. Ми нікуди від неї не дінемось. Але є оця особлива і більш краща надія, коли ми покладаємось повністю на Господа. І Старий Заповіт я хотів би прочитати кілька місць із книги Псалмів про надію і важливість надії. Потім здійснення надії, коли ця надія привела до гарного, бажаного або очікуваного результату. Псалом дев'ятий, одинадцятий вірш. «І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає тебе». Не кинув. Хто надіється на Господа, Бог таких людей ніколи не залишить. Псалом двадцять сьомий, сьомий вірш. «Господь моя сила та щит мій, на нього надіялось серце моє, і Він мені допоміг. І втішилось моє серце, і співом своїм я прославлю Його». Він мені допоміг. Надіявся на Бога, і Бог допоміг. Псалом тридцять другий, вісімнадцятий вірш. «Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає». Господь бачить тих людей, які на нього надіються, і Він недалекий від них, Він близький і підтримує їх. Псалом сто сорок шостий, одинадцятий вірш. «Господь любить тих, хто боїться Його, хто надію складає на милість Його». Уявити собі, людина, яка надіється на Бога, вона в особливих відносинах з Богом. Людина, яка далека від Бога, цього ніколи не зрозуміє.
І коли ми говоримо про надію, про надію, яка описана в Старому Заповіті, про надію, яку говорив Данік, яка була від початку, коли Бог дав обітницю таку, що буде насіння. Для Єви обітниця була надія от цього визволення. І як ви думаєте, дивлячись на Біблію, дивлячись на історію нашого життя, як ви думаєте, хто найбільше очікував народження Ісуса Христа? Голосніше, бо не дочув. Марія, да? Ще варіанти. Хто роками очікував народження Месії? Симеон, хорошо, ізраїльський народ, не тільки один Симеон, ізраїльський народ. А хто взагалі не чекав? Язичники, погани, Ірод не хотів, щоб він, він знав, що має бути, але не хотів, да. Є дві групи людей, які очікували і які не очікували. Вони навіть не знали, більшість поган навіть не знали, язичників, ідолопоклонників, тих людей, до яких наші предки відносяться. Вони навіть не знали, що може таке статися. Тому що в них був час взагалі далекий, далекого життя від Бога. Я б хотів би кілька таких пророцтв прочитати, от на що надіялись євреї. Книга Ісаї, дев'ятий розділ, п'ятий, шостий вірші. «Бо дитя народилось нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитись панування та мир на троні Давида й у царстві його, щоб поставити міцно його, і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить». Е, да. Я вибачаюсь, давайте ми помолимось зараз за недільну школу. Хай Бог благословить діток, які пішли. Господь, ми просимо, благослови навчання в недільній школі, благослови наших вчителів, даруй їм мудрості, благослови дітей, щоб вони приймали Слово Твоє, навчались йому, духовно збагачувались, зростали і виростали справжніми зрілими християнами для Твоєї слави. Хвала Тобі, хай буде за все. Амінь. Сідайте, будь ласка. Перше місце – це книга Старого Заповіту, сімсот років до народження Ісуса Христа. Мова про земне народження, але це земне народження вказує на те, що Христос буде особливий цар. Тут ми читаємо, ким він являється. Назвуть його, да? Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. І далі написано, що правосуддя і правда його буде відтепер аж навіки. Вічно буде його царство. На що надіявся ізраїльський народ? На те, що Божа обітниця здійсниться. Їхня надія на те, що цей буде особливий цар, який буде царювати вічно. Це буде особливий період для ізраїльського народу і потім особливий період для всього людства.
Бог сильний. Також ми можемо тут побачити, що коли мова йде, да, Бог сильний, порадник, отець, князь, не на звичайну людину вказується. Це хтось особливий. І ми дивимося про те, що це, якщо від початку, тут є кілька таких слів, про які варто подумати. Від початку, е, щас. І вічність є в п'ятому вірші, і також в шостому вірші, аж навіки, відтепер і аж навіки. Мова йде про тривалість панування Ісуса Христа. І нема ні одного правителя, який би правив, ну, дуже довгий період. Да? В нас є такі, які там десять, п'ять, двадцять деякі правлять. Але їхній кінець близький. Не може людина правити вічно. Але правитель, оцей Ісус Христос, правитель, який, якого очікував ізраїльський народ, коли він прийде, якого очікує зараз весь християнський світ, це той, який буде правити вічно. Чому? Тому що він сам вічний. Він сам від віку. І це не просто той, хто, кого Бог створив, це сам Творець. Христос створив цей світ, в якому він буде правити. Ізраїльський народ надіявся на прихід Ісуса Христа як царя. Книга Михеї, п'ятий розділ, перший вірш. «А ти, Віфлеєме, Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його, від днів віковічних». Віддавна, да? Ще давно він був, він не має початку. Ізраїльський народ надіявся на те, що прийде особливий цар від початку, який був. Це для, для євреїв. Але цікаво те, що є обітниця і в Старому Заповіті для язичників, для людей, які далекі від Бога. Книга Ісаї, одинадцятий розділ, десятий вірш. «І станеться в день той, до кореня Єсеєвого, що стане прапором народам, погани звертатися будуть до нього, і буде славою місце спочинку його». Апостол Павло в посланні до римлян, він перефразовує цю цитату і говорить, що погани надіятись будуть на нього, на Христа. Тобто люди, які були раніше далекі від Бога, коли почують звістку про Ісуса Христа, про те, що Він Месія, про те, що Він той, хто має прийти для спасіння, для визволення людей від гріха, від плати за гріх, від вини, від, взагалі від того нерозуміння, що далі буде, От на цього люди, коли дізнаються, будуть надіятись. І починаючи з цього тижня в різні роки, якби різний день, початок буває з початку грудня, але зазвичай це кінець листопада, це перший день от цього адвенту, очікування приходу Христа, і це нагадування нам, що в кожного з нас є особлива надія. В кожного з нас є особлива надія. Старий заповіт, коли ми дивимося на різні місця, він вказує, що нам є на кого надіятись. Є той, для кого ми важливі. Ми прочитали із книги Псалмів, що Бог по-особливому дивиться на тих, хто надіється на нього. Є той, хто хоче дати мир нашій душі, князь миру. Є той, хто здатний нам допомогти. Він владика, він все може, він творець. Є той, хто може нас потішити. Він знає, яким методом, яким чином це зробити. І є той, хто любить нас. І це також сказано в Старому Заповіті. Це той, на кого ми можемо надіятись по праву. Це той, хто поруч з нами, хто близький до нас, хто ніколи нас не залишить. Одного разу чув історію про одного видатного хірур, нейрохірурга, медика, філософа, психолога, єврея Віктора Франкла. Це чоловік, який народився в Австрії в тисяча дев'ятсот п'ятому році. В єврейській сім'ї він народився, він отримав гарну освіту медика, він також мав освіту по психології, але викладав в різних навчальних закладах, працював в сфері медицини, отримав ступінь доктора медицини. Але в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли Німеччина захопила Австрію, йому заборонили викладати, тому що вплив от Німець, Німеччини, вплив їхнього світогляду, вони забороняли євреям взагалі будь-де і будь-чим займатися, і ми знаємо, які важкі роки прийшли для євреїв на той час. І йому заборонили викладати, а потім ще гірше його ув'язнили. Він протягом всієї війни провів в концтаборах, батьки його там загинули, дружина його там загинула. Але що відбувалося от з ним і до чого він дійшов? Він спочатку навчався у таких психологів, як основоположників у Фрейда і його послідовників, але потім відійшов від цієї школи психології і визначився в іншому певному такому напрямку, яке потім, якому потім дав назву, це логотерапія. Якщо з перекладу логос – це слово, але ще інше значення, як має сенс. Тобто він говорив або навчав людей шукати сенс свого життя. І коли він попадав в концтабори, там ще з одним своїм другом, вони почали організовувати е, такі зустрічі з людьми, які вже думали про самогубство.
Вони спілкувалися з ними і підштовхували їх до того, щоб ті шукали надію для життя, шукали щось, за що можна втриматися, щоб далі жити. І історики описують, що в тих таборах, де він був і де він працював от з такими людьми, не було самогубств. Але в багатьох інших були. А ще він почав якби своє, свою таку теорію навчання відносно того, щоб людина шукала сенс життя ще із студентських таких своїх років, студентських клубів і навчальних закладів, де також, коли приходили період до здачі іспитів, дуже серйозні переживання, і деякі студенти не витримували, і вони закінчували життя самогубством. І він працював з цими людьми. І таким чином він якби врятував від такого самогубства не одну людину. І сам він розказував за себе, що в нього був сенс життя. Він мріяв і надіявся на те, що в майбутньому він колись буде розповідати про те все, що він робить зараз. І один проповідник, коли розповідав цю історію, він говорив про те, що, от, що до чого закликав цей Віктор, коли спілкувався з людьми, про те, що потрібно це пройти, буде краще майбутнє. Це горе мине, настане мир, настане свобода, стане легше. Можна далі жити, далі можна ще знайти щастя. І давав людям якусь соломинку, за яку потрібно було б триматися. Але дивлячись на нього, ми можемо порівняти себе з цією людиною. Він тримався за життя, бо була надія, що він ще буде викладати, він ще буде людям розповідати про це все. От така, яка наша надія? Наскільки вона більша? Нам є за що триматися. Да? Надія, яка є реальною і сильною, надія на вічність, надія на живі відносини з Богом, надія на те, що ми не загинемо, а Бог буде з нами завжди. Надія на те, що Ісус Христос уже заплатив за нас. Надія на те, що Бог з нами завжди. Надія, яка веде до вічного, щасливого життя з Богом у вічності, і зараз уже ми можемо мати правильне життя, наповнене життя, щасливе життя. Це та надія, яка є справжньою, реальною. Це та надія, яка не тільки на оцей проміжок часу двадцять-тридцять років, скільки нам ще залишилось прожити, да? А надія, яка веде далі, поза смерть. Я б хотів би так прочитати один вірш як побажання для нас зробити, даючи відповідь на три запитання, таке побажання сформулювати і в кінці ще одну думку сказати. Послання до Римлян, п'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш. «Бог же надії нехай вас наповнить всякою радістю й миром у вірі, щоб ви збагатились надією силою Духа Святого». Щоб ви збагатились надією.
Надія – це те, що може в певній мірі десь угашатися або тухнути, да, коли ми десь не відчуваємо, або забуваємо, або не бачимо реалізації, то ми чекаємо, чекаємо, воно щось не стається, і надія десь слабне. Але Павло, він має таке бажання, це як його молитва. Він каже, а Бог же надії нехай вас наповнить всякою радістю й миром у вірі, щоб ви збагатились надією. Щоб ви збагатились надією. Коли людина повна надії, в неї є достатньо сил для життя. Коли людина повна надії, в неї є достатньо сил для того, щоб робити такі речі, на які вона, казалося б, ну, неспроможна. Чому? Тому що її надія керує нею. Тому що надія на Бога, на Божу силу, на Божу підтримку керує нею, і вона може це робити. І перше питання, від кого походить справжня життєдайна надія із даного вірша? Да, сказано, Бог же надії. Від Бога наша надія. Бог просто по своїй любові дає нам таке право надіятись на нього. І в своєму слові Він каже, що він, те, що Він говорить, те здійснюється. Це реальність. Від Бога, коли ми більше і більше розуміємо, хто Він, коли ми більше і більше розуміємо Його любов до нас, Його милість і Його благодать, ми можемо збагачуватися цією надією. Чим може наповнити Бог наше серце із даного тексту, для того, щоб наша надія зростала? Всякою радістю, миром у вірі, да, коли ми повністю довіряємось Господу. Всякою радістю. Радістю від відносин з Богом, радістю від відносин один з одним, маленькою радістю від того, що щось відбувається, якісь чудеса в нашому житті, або радістю від того, що в когось відбуваються якісь чудеса в житті. Це те, чим Бог наповнює наше серце. І далі написано, для чого? Для чого це відбувається? Для чого Бог наповнює, чи може наповнити нас радістю, миром, щоб ми збагатились надією. Бог працює з нами, щоб наша надія, вона не слабла, щоб вона збільшувалась. Щоб наша надія повноцінно покладалась тільки на Нього. Щоб ми не думали надіятись на ще щось. І цікава фраза оця силою Духа Святого, щоб ми розуміли, що ми можемо збагатитись надією не своїми силами, а саме Божою силою, Духа Святого, який працює в наших серцях. Один приклад із життя людини, яка дотична до нашої церкви, яка певний періодично приходить. Це один мій знайомий, він розповідав про себе, він погано раніше жив, дуже погано. Він пропив все, що мав, потім жив десь в мами в своїй на дачі. Але, як він розповідає, потім я взяв себе в руки, я перестав пити. І тепер він приблизно раз на три місяці, вже, мабуть, чи не десять років, приходить до церкви і каже, дайте мені там п'ятдесят-шістдесят гривень на ліки.
І от дивишся і думаєш, в нього є надія на свої сили, в нього є надія на те, що він от зараз правильно живе, щасливо живе. І коли ти дивишся, тобі просто хочеться поспівчувати цій людині. Тому що взяв себе в руки і далі що? Що змінилося? Просто перестав пити. От надія на себе. Я зміг, і більше мені нічого не потрібно. На цьому все закінчилось. І куди приведе ця надія? Е, про чоловіка, про якого ми говорили, Віктор Франкл. Він лікував людей, він допомагав їм знаходити сенс життя на землі. А далі що? Невідомість? Немає нічого? Та ні, є. От якраз далі майбутнє, да, де людину очікує або життя з Богом, або життя без Бога. Цей чоловік, Віктор, він був євреєм. Його дружина, друга дружина, була католичкою. Він відвідував храм, він відвідував служіння, він приймав її погляди, але сам він ніколи не відстоював християнські погляди. Він придумував якісь собі там сфери пояснень, як можна обійти розуміння Бога і якось просто на людському рівні розповідати про те, що треба триматися, треба надіятися. А далі що? Коли ми говоримо надія Різдва, це означає, що в нас є справжня реальна надія, яка не тільки тимчасова, яка не тільки тут зараз, а це надія, яка тягнеться на вічність, продовжується, якій немає кінця. Надія на нашого Господа. І от яка моя надія, або на що моя надія сьогодні? Чи вона за межами мого життя, земного життя, чи вона далі йде? Побажання для нас, хай Господь благословить нас, збагатить нас цією славною надією на нашого Бога. Він любить нас, Він поруч з нами і Він опікується нами. Хай Господь допоможе нам не тільки самим надіятися або збагачуватись надією, ділитися цією надією. Ділитися з іншими людьми, чому я надіюсь на Господа. Сьогодні дуже багато людей втратили, втратили всяку надію. Втратили надію на життя, втратили взагалі бажання жити. І коли ми знаємо, що для нас означає оця надія, надія на Бога, яка побуджує нас жити, це, думаю, великий дар на сьогоднішній день. І наша задача, як тих людей, які мають цю надію, ділитися з нею, ділитися з нею з іншими. І таке також побажання в цей період очікування протягом місяця. Подумайте, з ким би ви хотіли поділитися своєю надією на Бога. З ким би ви хотіли поділитися своєю надією, яка тягнеться не тільки в цьому земному житті, а й йде далі.
Хай, дорогі друзі, брати і сестри, Господь благословить нас, щоб ми пам'ятали, що ми цим живемо. Живемо нашою надією, живемо нашими відносинами з Богом, живемо нашим очікуванням. Святко, святкуванням Різдва, але очікуванням приходу Христа, другого приходу Христа. Коли наша надія повністю звершиться. Очікуємо вічності, коли наша надія буде дійсно реальною, реалізується так, як, так, як це має бути, так, як буде, ми не знаємо, можливо, скоро, можливо, трохи пізніше, але це буде. Тому хай Господь благословить нас триматись надії, так як Павло молився, збагачуватись надії і думати про те, кому я міг би поділитися, розказати про свою надію. Щоб через мене ще інша людина могла отримати це тепло в душі, отримати це цю розуміння і підбадьорення для себе, що є Бог, на якого можна надіятись, є Бог, на якого можна повністю покластись і який ніколи не залишить. Хай Бог благословить нас. Амінь. Будемо молитись. Господь, ми дякуємо Тобі за цей час, ми дякуємо за те, що маємо змогу проводити так зібрання і маємо змогу розмірковувати над Словом Твоїм, над істинами Твоїми, над тим, що ми маємо, над надією, яка не соромить нас, а навпаки, вона дає нам сили для життя. Ми дякуємо за те, що Ти, Господи, є той, на кого ми можемо повністю покладатись, Ти той, який ніколи не підведе, який допоможе, який завжди поруч. Ми дякуємо Тобі, Господи, і прошу Тебе, благослови нас, щоб наша надія, вона тільки збільшувалась. Також я молю Тебе за нашу країну, Господи, Ти знаєш, скільки людей на сьогоднішній день втратило на всяку надію. Ми просимо Тебе, Ти попіклуйся і про них, і допоможи, щоб вони задумались і змогли знайти надію на Тебе, Господи. Посилай і нас, як Твоїх послідовників, для того, щоб людям розказувати про надію на Тебе і що це дійсно те, що дає сил для життя. Благослови на наших українців, хто де знаходиться, даруй їм потішення, даруй також мати надію на Твоє визволення, благослови нашу армію, захисти їх і допоможи, щоб і ті капелани, які там є, ті брати і сестри, які також з ними, солдатами, могли ділитися тією надією, щоб наші солдати також мали надію, надію на Тебе, Господи. Не на якісь сили, не на зброю, а саме на Тебе. Господь, благослови і бережи всю нашу країну, даруй нам мир, даруй Твого захисту, даруй Твоєї свободи від загарбників. І Тобі хай буде слава і хвала за все. Амінь.